Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. третього березня під час евакуації поранених українських воїнів під Бахмутом Донецької області загинула бойова медикиня дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Яна Рихліцька. Як повідомили у Фейсбук, друзі Яни її поховають у Вінниці. Побратими та друзі Яни називають її світлим янголом бійців. Завдяки її праці вдалося врятувати не одне життя українських воїнів. Ти вклала в перемогу, як мало хто робив, без тебе не відбулося б наших волонтерських чудес. Ти найкраща була у всьому. У результаті віддала найдорожче, шкода тільки, що перемогу не побачила. Але ти знаєш, що вона буде, ми не зупинимося саме через таких, як ти, пишуть друзі Рихліцької. До війни Яна працювала у сфері ай ті-компанії, після вторгнення Р Ф стала волонтером. У травні дві тисячі двадцять другого року пішла служити до Збройних сил України. Побратими згадують, що парамедикиня часто допомагала захисникам України попри загрози для власного життя. Вона залишила все і допомагала військовим, ризикуючи своїм життям. Заради таких людей, якою була Яна, і стоять наші воїни, написав один з побратимів дівчини і опублікував снаряд помсти за вбивство парамедикині. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров висловився останніх подій та втрати наших найкращих захисників. Минув цілий рік, Україна продовжує боротися. Я можу лише висловити свою гордість та вдячність усім людям, які щодня борються за те, щоб наша країна продовжувала протистояти нелюдяному злу, котре маскується у вигляді російських солдатів та народу. Дуже соромно, що Україна змушена втрачати своїх найкращих людей, тих, хто заплатив найдорожчу ціну за останній рік та кого вже, на жаль, немає з нами. У протистоянні з найнижчими, найгнилішими людьми, які представляють імперіалістичні бажання суспільства нашого безглуздого сусіда. Наразі мало хто сумнівається в тому, що Україна боротиметься, скільки б це знадобилося, щоб зберегти свою ідентичність, гідність і свободу від знищення. В один день, я впевнений, Україна та її народ зможуть відсвяткувати остаточну перемогу. Єдиний спосіб досягнення справжнього миру та спокою. Будемо сподіватися, що цей день настане якомога швидше, написав Ребров на своїй сторінці у соціальній мережі Instagram. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.